Друзі, всім привіт! З вами Артем і ви на каналі eScooterLAB. До нашої майстерні сьогодні завітав такий самокат, як Ninebot G тридцять Max першої ревізії, з такою проблемою, як заміна заднього колеса, просто прийшов, прийшов час. На даний момент у самоката пробіг три тисячі шістсот кілометрів, він трошки брудний, але стан його на такий пробіг просто чудовий. Хочу сказати, що сам по собі самокат дуже надійний, якісний. Він завоював серця багатьох користувачів, але, як і будь-який самокат, він має деякі нюанси, про які мають знати майбутні власники або вже власники, які мають даний самокат, але не стикалися з якимись проблеми, проблемами, про які я хочу розповісти в даному відео. Проблем цих дуже мало, вони незначні, але про, про них слід е, поговорити, оскільки просто випала така можливість, тому вирішив записати для вас таке коротке відео. Якщо ви вирішили придбати собі такий самокат, то ви маєте знати, що рано чи пізно ви зустрінетесь з такою проблемою, як шелест або шум із передніх підшипників. Справа в тому, що на передньому колесі встановлено барабанне гальмо. З однієї сторони ободу, значить, з протилежної сторони ободу, підшипник переднього ободу захищений барабанним гальмом, а з іншої він, в принципі, відкритий, із-за чого туди попадає е, грязюка, влага і всяке подібне, із-за чого він дуже швидко приходить у негідність. Фак, яка негідність? Він дуже швидко приходить у... Да йо-моє, яке слово. Коротше, він дуже швидко виходить з ладу. А саме починає шелестіти і дуже негарно шуміти. Вирішити цю проблему дуже просто. Необхідно поставити гарні підшипники, наприклад, марки ес ка еф або ен ті ен. Якщо ви хочете зберегти навіть і продлити життя нового підшипнику, можна поставити додатковий пильник. Він друкується на три ді принтері, що в принципі додатково захищає ваш новий підшипник від бруду, грязі та вологи. Окей, пішли далі. Наступна цікава проблема, з якою стикається майже кожний власник Ninebot джі тридцять, це контакти між моторколесом і контролером. Справа в тому, що під час експлуатації самокату, особливо коли власник має вагу більше ста кілограмів і е, активно користуються цим самокатом, оскільки ці самокати дуже класно можна прошити і збільшити їх максимальну швидкість, е, контактні е, з'єднання між контролером та мотором починають плавитися. Як це виглядає? Це виглядає от на, на фото, я вам показую ось такий маршмеллоу у вас може з'явитися е, з часом. Е, у власників, у котрих там вага менша і вони не прошивають самокат, е, це трапляється трохи пізніше, але майже у всіх власників ось така конфітюр з'являється і її треба якось вирішувати. Вирішити цю проблему дуже просто, треба замінити просто контактні оці з'єднання на більш якісні. Ось приклад, як ми робимо це в нашій майстерні. Міняєте просто ці контактні клеми і проблеми більше немає. Якщо забити на цю проблему, то рано чи пізно у вас вийде з ладу або контролер, або мотор колеса, оскільки із-за того, що там з'являється ось такий попкорн, то у вас просто буде коротке замикання на моторі або на контролері. Тому я рекомендую одразу при купівлі цього самокату фіксити проблему з підшипником. Хоча підшипник це, чесно кажучи, не така проблема, зашумів, поміняли. А от саме е, контактні клеми між контролером та мотором поміняти слід. Також на всіх самокатах джі тридцять, в незалежності від комплектації, ми рекомендуємо встановлювати додаткову підтримку заднього крила, щоб просто в майбутньому зберегти ваше рідне крило, щоб воно от в цих місцях не потріскалося і не відпало. Це трапляється як і від, від, від вібрації, так і просто можна випадково наступити на нього. Підтримка зробить якби додаткове... Блін, я прям сьогодні дуже вумний на слова. Вообще красава. Ми продовжуємо, якщо що. Значить, підтримка створить додаткову підтримку. О, господі, та що ж таке? Ну ладно. Підтримка додатково посилить ваше крило, що в майбутньому просто його спасе від того, що воно тут зламається. Ось ці нюанси, про які я вам тільки що розповів, їх краще пофіксити одразу, як ви тільки купили самокат. Е, тепер хочу розповісти про нюанси, які можуть виникнути під час експлуатації самокату. Значить, почнемо з вузла складання. Е, з часом у більшості власників виходить з ладу ось ця тяга між рычагом складання та кріпленням труби. А також ось ця вісь сім міліметрів. Це вісь дев'ять міліметрів виходить дуже рідко. Бували випадки, але вони виходять рідко із ладу. Зазвичай семиміліметрова вісь, а також тяга.
Е, також хочеться сказати, що оці стопірні кільця, коли їх забувають, ну це на всіх і на Xiaomi такі проблеми, коли забувають їх здвинути в сторону, вони ламаються. Тут, до речі, вона вже трошки зламана. Ну, це незначна е, така проблема. Не, не бачу такого прям сенсу на ній загострювати свою увагу. Також е, хочу розповісти про таку проблемку. Е, коли люди не слідкують за тиском в колесах, е, відбувається вироботка по посадці покришки, і вона з часом починає пропускати між, ну, починає тут пропускати повітря між ободом та покришкою. Е, ця проблема фікситься дуже просто, розбирається колесо. Е, колесо тут у нас безкамерне, воно, обід має спеціальні безкамерні замки. Е, значить, ці замки треба все вичистити, ці замки необхідно промазати спеціальним герметиком борту. Зараз я покажу, як він виглядає. На виробника не звертайте увагу, вони бувають різні. Це така чорна субстанція, ми мажемо замки цією субстанцією, одягаємо назад покришку, надуваємо, і після цього у нас повітря перестає сочитися між обідом та покришкою, і ця проблема уходить. Буває таке, що цей варіант вже не спасає, і необхідно або міняти покришку, або можна поставити камеру. Щоб поставити камеру, необхідно зняти липкий шар антигелю. Це такий антипрокольний гель, типу заливного герметика, але який прикріплений до покришки. Я думаю, що я покажу, як це виглядає. Значить, його необхідно зняти, щоб встановити камеру. На мою думку, краще поставити оригінальну покришку С С Т з антипрокольним шаром. При правильній експлуатації вони ходять дуже довго. Тобто саме головне слідкувати за тиском, міняти час від часу оці безкамерні ніпелі, тому що вони також можуть виходити з ладу, вони або лопаються, вже резинки відходять, спускають. Тому, щоб ці колеса довго служили, необхідно просто слідкувати за тиском, а також перевіряти стан і якість цих безкамерних ніпелів. Вони будуть ходити дуже довго. Друзі, і в принципі на цьому проблеми та нюанси цього самокату закінчуються. На мою суб'єктивну думку, цей самокат вийшов дуже вдалим, якісним, збалансованим. Він має велике поле по кастомізації та апгрейду, оскільки має велику деку. Туди можна поставити, якщо ви захочете, велику батарейку або її трошки апгрейднути. Він класно прошивається і класно їде після прошивки. І, на мою думку, цей самокат досі актуальний, не дивлячись на те, що вийшли більш такі апгрейдні самокати. Там, його продовження логічне, це самокат Ninebot G два. Він мав би бути його логічним продовженням, оскільки він має підвіску спереду і позаду, але е, цей самокат не так довго існує, але вже люди скаржаться на те, що у нього гнуться передня амортизаційна вилка і гупає задня підвіска, і там ще є багато нюансів і проблем. З G тридцять Max, ну, таких проблем немає. Тому, якщо ви стаєте перед вибором купувати цей самокат чи ні, звичайно, купуйте, він буде актуальний, мені здається, ще багато років. Це якісна, гарна машинка, яка буде вас радувати і катати вас дуже довго. Дякую всім за перегляд. Якщо залишились якісь питання, залишайте їх в коментарях. Буду з радістю відповідати. Всім удачі, мирного неба і па-па!